Ну що, давай, давай лічиться.
Добре, що я не заболів, ви поняли? Е, але що, Юля почала відкашлювати, а Саник вообще почти перестав кашляти. Цибуля з медом.
Ковтай. Ну давай мені тепер що ж.
Ну то виключай. Кажеш, Сань?
Вкусняшка.
<laughs> Це не може ковтнути, та я знаю, я взагалі цього не міг ніколи це. Але як кашель сильний, то що мусиш цей. Головне запив... не запивати минут п'ятнадцять перших. Що, банда, привіт! У нас після вчорашнього майже у всіх кріпатура, але у нас з Санєю точно. Сьогодні приїхали на другу спортплощадку, думали, що тут більше е, тренажерів. Ну їх якби не, не то щоб більше, але вони трошки інакші. Я думаю, що треба совміщати, їздити і туди, і туди. Юля, дивіться, вона. Круто, після нього так смішно, коли злазиш. Після нього так і ти, короче, не той. Ідеш як ото, як качка, знаєш. Саньок сьогодні бігає. На цьому, на типа шагомер. От. А вообще сьогодні будемо ще качати прес. А у мене сіськи болять так, як я ото ніколи не займався. І я зараз, знаєте, що подумав на минуточку так. Це представте, це я, ну, кріпатура така, як я ото ніколи в житті взагалі спортом не займався. А представте, це тільки три місяці, як я просто там не ходжу на роботу, все одно ж якісь я фізичні дії виконую і то все. І настільки атрофірувалось, деградувалось тіло. А я отако задумався, а як людям лежачим, які там, знаєте, по якійсь причині то буває, впадають в кому, або якісь там зламані ноги чи ще щось. Ні, ну я пам'ятаю, як мені гіпса зняли от, з ноги, і я потім розхажував ту ногу. То в мене навіть боліли мишці там, де я думав, що їх не існує. От, боліли і кістки, і все на світі. Тому треба постійно себе підтримувати в фізичній формі для того, щоб бути, як то кажуть, живчиком. Тому що, ну, я ж кажу, смішані чувства, знаєте, оця боль в грудній клітці і в руках, якби я розумію, що це на, мишці активувались, але ж підождіть, ну, перед тим, як вони активувались, вони ж і деградували десь, о, атрофірувались, деградувались, яка різниця, всі мене поняли, це не є хорошо, так що треба скоріше робити операцію і займатися спортом, бігати, пригати і все остальне. Це ж ми в центрі побули на спортивній площадці, а зараз підемо. Ми якось проїжджали, бо була дорога закрита. Я побачив одну вуличку. Вона загалом то пішохідна, але зараз, коли роблять основну дорогу, по ній пустили транспорт. І мені В якийсь момент здалося, що там є на що подивитися, бо це старий все-таки город, центр і все таке інше. Але може я і помиляюсь. Ну, зараз ми, як би там не було, підемо з вами там пройдемось і побачимо, що там цікавого. Є щось чи нема. Так, ну поки пішли ми не по центральній вулиці, а пішли цим центром, італійськими цими вуличками, ви поняли? Де отой з Орла Орешки блудив, заблудився, що в нього паніка була. Ну тут таке, я не знаю, ви вже все, все бачили. Це ми йдемо по широких вулицях, де можна навіть машиною заїхати. Тут гарна ця скульптура їхня стара, але ми вже теж з вами я її багато показував. Ну це теж широка виїзна вулиця. Так, а це, це якась церква. Це ж церква якась. Щось вони там мої вже побачили. Дивіться, які красивіці. Магазин Гаррі Поттера.
Ага.
Бачив. Тут все, що хочеш. Я кажу, це що таке? Це церква ж? Так може і ми зайдемо? Все із золота. Ну, це не сама вузька вулиця, щоб ви розуміли, але я їх поставив, щоб ви розуміли ширину цієї вулиці. Все, йдемо далі. Це все якесь, мабуть, більш сучасне, але все одно гарне. Так, ну. Знаєте, сложно, а воно, та вулиця, по якій зараз поїхав автобус, туди я хочу вас зводити. Дуже тяжко, звісно, знайти, чим вас вже удивити, але я буду пробувати. Це вже, звісно, треба виїжджати десь в друге місто якесь, бо мені кажеться, що ми скоро Геную з- разом з вами будемо знати по нумерацію дома, домів. Але це хорошо, бо як приїдете до нас в гості, то не будете нас довго шукати. Отак от. Я собі подумав і жду тепер вас в гості всіх. Так, не називається вона Віа Балбі. Це щось на зразок, типу вулиці тої сестри. Я тепер зараз так дивлюсь і не можу зрозуміти, що мене могло тут зупинити, як на машині їхав. Але зараз будемо йти пішки і сподіваюся, що щось побачимо красиве.
Все, бачите, яке. Але раніше я думав, що то воно якесь чи з часом щось з ним робиться, чи. В общем. Але це якась копоть, я не знаю, грязь, пил. Не розумію, чому саме тут. Я ж бачив, як уже це відмивається, яке воно білосніжне, гарне. Ну, бачите, тут воно таке ось темне, грязне, а не, але що, ну. Красиве, все одно красиве. А в цьому домі воно е, такий красивий козирьок на криші і два балкона чи дві тераси по бокам. І все, дивіться, зараз я вам покажу. Е, Де це, де це, де це, тільки що я бачив. А, воно. Зараз ми підійдемо ближче і побачите таке саме, тільки помити трохи, чи може воно там цей. Та й наскільки гарно воно смотриться. Чуєте, ну бібліотека, звісно. Вона на реставрації зараз, але подивіться теж, які це розумні люди зверху, мабуть, виліплені. Да. Двері такі впечатляють, знаєте. Та й взагалі тут дуже гарно. Ну, зараз я вам покажу. Хто вміє читати, читайте. Дивіться, яка гра- гарна ця а- архітектура. І там воно бур'яни якісь ростуть. Чуєте, ну двері, двері, щоб ви розуміли. Оце десь це мій рост. А ви уявляєте? Та тут і вікна такі, що я не знаю. Е, Метра по чотири, по п'ять висотою, шириною, як, як гаражні ворота. Та. Чи не в кожен гараж такі ворота є? Да, звісно. Воно зараз буде тьотя йти, дивіться на її фоні двері. Щоб ви розуміли. <laughs> Сюди намагається попасти дуже багато людей. Це я вам зразу картинку, фотографію. От, те, що коїться там. Але воно платне. Все, зараз тут заходять люди, платять і йдуть дивитися туди. Якийсь е, знаменитий, видимо, торс чи що, я не знаю. Зараз, якщо ось, о, оце вони хочуть побачити. І ті потолки. Ну, в общем, треба розуміти, що це таке для того, щоб платити і йти. Це той случай, знаєте, коли навіть не виходить загуглити, щоб зрозуміти, що це. Всі фотографують, а ми навіть санаторій. Написано дом, ну дом нам понятно, дом Діво Карола.
Діво Кароло Дікатум Госпітал.
Ага, ді- так, госпіталь. Ну, в общем. Ой, ребята, ну все воно велике, все воно красиве, але треба десь якось, наверное, відходити зі сторони, знімати. Ладно, зараз попробуємо щось знайти все-таки цікаве. Ну все, ще з тих времен старий італійський дворик, поняли, де вода обща. Там зразу ж і умивальники, типа, і митись, і стиратись, і просто набрати води можна під козирьком тут. Це от сам, скажімо так, з одна із невеличких парковок цих мопедів, але мені кажеться, так, так, е, люди, коли ставлять ці мопеди, вони хоч запам'ятають, де їх ставлять, або якщо в нього його забрати, інтересно, він хоч замітить, що він вже без мопеда чи. Мені кажеться, вони приходять, сідають на любий, до якого там підійшли ключі, чи який йому понравився, сів і уїхав. Ну, тут машину не завжди буває на стоянці свою знайти можна. Так, ну опять же ж пам'ятник Колумба, який взагалі не італіянець і тут не жив, і я не знаю, що його тут всі так нахвалюють, якщо він взагалі ніякого відношення до Італії не має, як мені там написали. От. Ну, а це Принчипе, це куди приїхали е, Юля, Саня, як приїхали в Італію. Правда, я її це Альону сюди привозив е, свою, е, Юлю звідси забирав, але з другої сторони. І все время, коли чув про цей Ж Д вокзал, я навіть не розумів, де він знаходиться. І з цієї сторони, в общем, скажімо, я його бачу другий раз в житті. Оце перший раз я приїхав тут на машиною, а другий раз е, оце знімаю вам. Все, щоб ви розуміли, з тої сторони, з якої привик бачити цей Ж Д вокзал я. Вход як в під'їзд якийсь, написано станція Принчипе і все. Нічого особливого. Та й взагалі ця ви- вигулка наша сьогодні вилазка мені край як не сподобалась. Це, мабуть, сама галіма прогулянка за всю історію, яку у нас була. Ну, вибачайте, буває і таке. Я думав, що щось ми побачимо цікаве, але як ми вже рушили в цю сторону, то я навіть не знаю, чи є смисл десь щось далі шукати, чи то вже, як то кажуть, сьогодні просто не наш день, та й все. Їдемо, в общем, ми додому вчити італіянську. Ну, все ще дуже красиве здання. Причому оце здання, саме, саме це здання Юля з Сашею побачили, да? Як приїхали. Ось сюди вони приїхали. Помниш, де автобус привіз вас куди?
Звісно, ось сюди тут бус стояв, а ти отут стояв, нас чекав.
Ага.
Чотири кави випив.
Да.
Було.
Що потім мною колотило. О, а, ось все, дивіться, хоч так краєвид вам покажу. Надо було лізти десь туди вгору і там ходити. Може б там би щось гарно і, і назнімали. А так, як то кажуть, ще раз вибачайте. Також, щоб на секундочку, знов приплив мікрорайон.
Пів центра Генуї знов стоїть в порту. Скільки там поверхів? І він, воно, бачите, ще аркою розділений на е, дві половини. Це. А, хотів сказати, ну це хоч менший. Який менший? Воно наверху, де труби, там аквапарк в ньому, поняли? З усіма тими атракціонами. Оті труби, радості і все остальне. Дивіться, який цей загоревший Бенедиктовний стоїть донор. Диски красиві такі. Вообще в чорному цвете красиво смотрится, але попробуй же за ним, е, як то кажуть, ухажувати дуже тяжко. Рішили ми піти по тіньку, бо не думали, що почнеться така спека. Вроді зранку холодно було. Та й підемо вуличкою якоюсь, може, хоч щось знайдемо це сьогодні цікаве, хоча навряд чи вже. Колись таку швейну машинку Зінгер. Ви щоб розуміли її розміри, а, ну от вона все на креслі стоїть. Кресло вузеньке, Саня руку поставив, ага. Поняли? Яке воно манімусь, маніпусіньке. А тут в центрі ось, в тихій вуличці, машин на українських номерах більше, ніж е, на італійських. І собака мала. Ні, та це ж пікінес якийсь.
Це щось таке, да.
А ось ось чийсь будиночок красивий, але до нього вхід, я так розумію, з тої сторони, бо тут все закрито, о, тут не пройти. Ну, обходити я вже не буду. Це десь треба гарний круг дати. Да, сьогодні явно не наш день. Куди не підійдемо, що вроді більш-менш цікаве не знайдемо, все закрите, все це. Ну, давайте ми вам хоч по наружі покажемо, що тут і як. Оце, знаєте, це не ліплене, це вистукане, чи як то кажуть, вирізане. Мені здається, це нічим не легше, ніж ліпити скульптуру. Даже, напевно, в якійсь степені тяжче. Бо тут, як то кажуть, ошибок не прощає цей лишній стук. От. Бо ліпити там, допустим, можна доліпити або відліпити, щухати, а це таке вже, якщо стукнув ніс не в ту сторону, то вже його що, не приліпиш ж назад. Той, хто трошки орієнтується, ну, в общем, з центра, з самого е- конечного першого, ми вирішили додому дойти пішки. І вже, ну, скажімо так, те, що для мене цікаво і не оставляє мене равнодушним, це все ж таки оці поли, яким уже декілька століть. І потолки. Шкода, що з ними, звісно, нічого не роблять. От, не реставрують. І це вже ви розумієте, де ми знаходимося, та вуличка, по якій мама раніше сюди їздила додому. Вже ж сюди дошкотульгали.
О, так що, дивіться, на яке воно состояние має, да? А представляєте, щоб його тако полірнути, ну, шліфмашинкою пройтись і сказати, та, це ж красота на віка. Тут по цій стороні цієї вулиці дуже багато цих магазинів е- з старими цими посудом і вообще, ну, мебелью і всім остальним.
Воно мені нравиться. Посудом.
Це такий сервізик, це і чисто італьяно, походу. А у нас ота була, помните, риба карась з маленьким скляком в роті. Б Д С М якийсь чи що, я не знаю там. І, і багато маленьких синеньких таких, уже маленькі синенькі діти посинели ті рибки, мани масипусенькі. Саме інтересне за сьогодні, що це я побачив, це ось оцей фіатик. Як вам? Оце відношення таке до машини, мені прям, та я знаю, що це фіат.